Руслан Володимирович народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Михнівці в простій селянській сім'ї. Щасливе дошкільне дитинство, потім навчання в школі, де закінчив дев'ять класів Михнівської середньої школи. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього продовжує навчання в Вовчицькому ліцеї, який закінчує з відзнакою. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році поступає в Полтавський педінститут на історико-географічний факультет, який теж закінчує з відзнакою. Після закінчення по направленню їде в Дніпропетровську область і працює рік учителем історії і географії. З дві тисячі першого року три роки навчається в аспірантурі міста Дніпропетровська. Потім працює в Синельнівській колонії начальником відділу. Переводиться в Полтавське управління пенітенціарної служби. Два роки в Полтаві при інституті працює викладачем по бізнесу. Потім працює в Києві в Деснянській адміністрації по соцзабезпеченню населення. У дві тисячі шостому році одружений, має сина Олексія. першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року призваний на сході в АТО на сході України, де захищав свою землю, свій народ, свою Україну. А одинадцятого березня загинув під Авдіївкою Донецької області під час мінометного обстрілу позицій українських військ.
Сьогодні на Лубенщині в журбі приспущені прапори. Чорна стрічка лягла на білу історію Михнівської землі.
Ніхто не сховається від нашої кари. І відповідь буде за нами. Ми покараємо всіх тих вбивць, які вбивають наших дітей. Слава Україні!
З ним прослужив я з липня місяця. Але достеменно, скажу вам, знав його тільки з п'ятого березня по десяте березня. Розкажу вам останні дні його, тому що ці дні з п'ятого по десяте березня ми з ним знаходилися в одному місці. п'ятого березня загинув його командир, старший лейтенант Ярешко.
Він служив у відділенні сержанта Катеринчука. восьмого березня важко поранений сержант Катеринчук поступає в шпиталь. Підрозділ, це відділення їхнє, яке несло службу на спостережному посту, без командира відділення, прийшло в паніку, відступило на триста метрів своїх позицій. Руслан, взявши командування на себе, згуртував кругом себе хлопців, успокоїв своєю поведінкою, він був дуже спокійний, там удивлявся, я говорю, одінь бронежилет, каску, але він сміливий людина була. Повів за собою, вернулися на позиції. Організували інженерне забезпечення своїх позицій. До цього дня вони на позиції були з третього березня, нові позиції зайняли вони. Були слабо оборудовані. Із восьмого по десяте включно вони практично оборудували на дев'яносто відсотків ті позиції, як і говорив командир батальйону, зробили інженерне фортифікаційне забезпечення своє. Командуючи відділенням, він показував перед хлопцям мужність, сумлінність, працьовитість. Відпочивав там чотири години за сутки. Показував їм, як треба робити. Не задавав ніяких питань, сумлінно, мовчки вів їх за собою. Ми попрощалися з ними десятого числа, близько сімнадцятого. Прийшов новий командир до них. А одинадцятого вранці поступила інформація, що він загинув. На тому місці був заступник командира батальйону, я на місці його загибелі. Це рокова випадковість, яка принесла таке горе всім нам. Незаконні військові формування застосовували проти нас сто двадцятиміліметрові міномети. Це заборонена зброя. І одна із мін, попавши в дерево біля місця несення його служби, збила верхівку і воздушним цим підривом насмерть вразила Руслана. Ну, неможливо було в той позиції, що він оборудував, було підвернутися обстрілу. Тільки одна можливість, цей воздушний підрив. Ніхто не ожидав цього. Це рокова випадковість. У нього позиція була оборудована так, як і потрібно, але під подрубу воздушну. І ми не змогли нічого зробити, що це. І він загинув на місці, тут же на посту. Мовчки, тихо.
Ніхто цього не ожидав. Ще раз хочу подякувати вас за те, що ви, шановний Володимир Іванович, Людмила Андріївна, ви, шановні односельчани, виховали таку людину, патріота, сумлінного військовослужбовця, дисциплінованого, який, як людина з великої букви, пішов на захист нашої держави і загинув за нашу державу. Вічна тобі пам'ять, Руслан. Слава Україні!
Пішов із життя той, кому ми завдячуємо оцим чистим, безхмарним небом, тихими ночами, тим, що наші діти й внуки не чують пострілів, що ми живемо з вами звичайним розміреним життям. Ми всі з вами втратили друга, сина, сусіда, батька, учня, однокласника, однокурсника, колегу і просто щиру людину.
Ми навчалися з Русланом в одній групі у педагогічному університеті. Він прекрасно готувався, прекрасно навчався, отримав червоний диплом. Ми навчалися нехай у різних, але аспірантурах. Він був прекрасним науковцем. Він дає нам спокійні дні нашого життя ціною свого життя. Світла йому пам'ять.
Хай буде земля йому лебединим пухом. Хай ніколи не згасає і не заростає стежинка до його могили. Вічна тобі пам'ять, Руслане, всім людям я бажаю миру, спокою і здоров'я. Прошу вшанувати пам'ять Руслана Володимировича хвилиною мовчання.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.